На початку нового навчального року в Німеччині почнуть викладати українську мову як другу іноземну в деяких школах. Це рішення ухвалили через збільшення кількості українських дітей, які змушені навчатися в Німеччині через війну. До кінця минулого навчального року в німецьких школах навчалося понад двісті тисяч українських дітей. У багатьох школах та професійно-технічних закладах діти з України можуть вчитися рідною мовою. Це стало можливим завдяки тому, що на роботу взяли українських вчителів. У трьох федеральних землях, де найбільше українських біженців, працює близько тисячі педагогів з України. У Баварії, Північному Рейн-Вестфалії та Баден-Вюртемберзі вже працюють сотні таких вчителів. Новації з'явилися в землі Гессен. Там з нового навчального року українську мову можна обрати як другу іноземну. Це стало можливим завдяки двохсот українським вчителям, які викладатимуть мову не лише для українських дітей, але й для німецьких учнів, які хочуть вивчати українську культуру. Пілотний проєкт стартує в шістнадцяти школах Гессену, зокрема у Франкфурті, Касселі та Вісбадені. Місцева влада сподівається, що це допоможе зміцнити європейську співпрацю та покращити взаємодію з Україною.